Привіт, друзі! З вами Zeus. Є інформація про оновлення дошки, яка буде в кінці липня. Та оглянемо, що за перси тут є. Перший ряд — це ГМ двадцять третього року, другий ряд — Бездна, третій ряд — Мушкетери та четвертий — Маги. У мене зображення старі, немає після ребалансу нових зображень, але то не суть. З цієї дошки на, немає сенсу дивитися на їхній урон, тому що вони все одно всі без костюмів і застарілі. Але є корисні герої, які просто по особих навиках можуть бути як саппортами, так і, і може хіллери. Зараз оглянемо, не знаю. Будемо вибирати і думати. Перший Скагармар. Він, коли тільки вийшов, був дуже непоганий. Він навіть зараз, якого слабкий, слабкий гараж, і його ще й бафнули. Не знаю наскільки, він в мене також є, але я в свій час трохи його недооцінив. І він в мене просто прокачаний був на чотири вісімдесят, тому що йому інші герої в пріоритеті. Але він все одно його використовував, коли тільки починав розвиватися свій аккаунт. І він все одно дуже допомагав. У них всіх пасивка класна, що їх не можна заблокувати. На урон можна не дивитися, хоча б трипл шотер колись було чітко. Його плюс, що він зменшує ману на двадцять процентів, а це інколи дуже допомагає, і накидає сліпоту. І інколи це вас може вам спасти катку, і ви можете виграти. Ще й плюс клас боєць, теж дуже непоганий клас. Ареакс. Теж дуже класний був ГМ. Він як був як гуфу. На швидкій мані дуже боляче було, як проходило цепочку. Також класно має пасивку. Тільки зараз він вже по статах просів і мало кому підійде. Ітар. Специфічний герой місяця. Я мало хто його використовував, може хтось має в свої команди підібрані проти якихось специфічних оборон. Ніколи не користувався і мало я бачу, щоб хтось користувався, і не можу вам щось сказати.
Ну, по факту, коли він виходив, ну, можливо, тоді мало хто крав ману і розподіляв між союзниками. Ну, я б не рекомендував брати. Утраган. Знаю, що навіть зараз в слабких альянсах і інколи трапляються в середніх альянсах в обороні в центрі. Колись, мені здається, його використовував дуже часто в центрі, він неприємний був, але зараз він і по статах просів, і багато є героїв, що сопротивляються яду. Тому для середніх ще гаражів підійде, я думаю. Сінісія. Середня мана. Непоганий ГМ. Через те, що він як Лазара, не дозволяє нормально відхилитись. Слабкий урон від кровотечення, але хто ще грає там чотири в один, там моно, непогана регенерацію ще дає для мани. Ну і б'є як не як. Сонфольд. Колись був топовий саппорт, хіл. Зараз без костюму його немає сенсу брати, хіба що купити або випаде в бездні з костюмом, але зараз він не особо грабельний. Ну хоча він колись був непоганий перс, це вже залежно від ваших гаражів, все ж таки більшість з цієї дошки це все під гаражі, тому що всі тут герої будуть без костюмів, і вони, звісно, будуть дуже слабкі, і їх пробити буде дуже просто. Тому це все підбирається під більше з цієї дошки під якісь команди універсальні, щоб іменно сам навик допоміг, а не урон, бо тому що урон їх в них всіх буде слабенький. Ну, сон, ну, ну, саме краще з бездни це він тут, якщо вибирати з нього. Зекіна, важко мені сказати, я навіть не пам'ятаю, чи часто юзали, бо тому що я, коли от бездна було в топах, я не особо ще тоді грав. Ну, зараз, мені здається, він безкорисний, тому затримуватися тут не будемо. Ізгіра. На мою думку, це також безкорисний герой. Немає що навіть сказати. Плюсів, мінусів. Як бачите, його тут сила навіть з костюмом, показує бонус костюма дев'ятсот вісімдесят п'ять. Не знаю, де його можна задіяти, тому ми йдемо далі.
Ще один. Не знаю, його, напевно, саме найменше десь використовують, тому що він повільний. Що знімає цілі ефекти росту і увядання. До речі, я не знаю, чи це йому додали, чи у нього було з самого початку, тому що тоді особо увядання я й не пам'ятаю, що було у герою. Тим більше, якщо побалуватися, ну не, не знаю, можна кудись його пригніздити. А так, немає, не, не бачу сенсу брати його взагалі. Октрос. У нього тут особий навик заточений під урон, тому його брати зараз немає сенсу, він навіть у костюмі не буде мати сильний урон. Тому більшість героїв, якщо ви виберете корисних і, і приходиться брати інших, це суто для обміну душ. Так що його в команду немає сенсу якусь брати. Араміс. Дуже класна карта, його, я навіть бачу, використовують зараз. Топові декотрі альянси проти бабок дуже класно грає. І сам по собі непоганий герой, і триплшотер, і, і, і хілить, і невосприємчим до недугу, і не, не можна зняти. І плюс ще й защиту собі накине. В атаку він дуже класно підійде проти важких оборон, таких як бабка, на швидкій мані чи повільній, без різниці. Він дуже класно грає. Констанція. Теж класний був герой колись, пам'ятаю, дуже. Із-за швидкої мани набридало, тому що клало е, уклонення. Можливо, навіть зараз комусь допоможе, там, наприклад, якомусь, як саппортом, наприклад, якщо у вас там залишається троє, і є така ситуація, вона ставить уклонення, і, і ваші уклонення ці спрацьовують, то можна і так і затягнути бій, затащити. Тому як когось проблеми є з саппортом, бо це більше йде про те, щоб прожити довше, а не, а не на урон, то вона гарно підійде. Портос. Повільний, дуже вже мінус, тому що стати слабонькі, він, скоріше всього, не доживе до своєї зарядки на всіх режимах, тільки на швидкій е, атаці він зможе, на швидкій мані.
Але це для кого слабкий гараж, тому що у нього урон, бо хоч пише триста вісімдесят, це на сьогоднішній реалії і так дуже мало, тому що у нас нові герої повиходили, що б'ють чотириста — чотириста п'ятдесят по всім на повільній мані, плюс стати у них нові. Це не рекомендував тоді б брати цього героя. Атос. Дуже швидкий. Ну, це проти міньйончиків. Ну, зараз міньйончики вже минула вже ера мегаміньйонів, і то вона вже приходить. Тому важко сказати, ну, якщо там попадаються в оборонах міньйончики, да, так як без отхилок, ну то він буде класний герой. Хоча проблема всіх цих героїв дошки, що у них стати дуже слабкі. І давати альфа злом і фул двадцять п'ять емблем дуже шкода, тому що краще виловити якогось нового, і там ти йому даш один злом, він буде в рази сильніший, живучіший. Тому це все під власний гараж. Дивіться, бо в нього плюс це, що він буде знищувати міньйонів і ману за це накидувати. Кардинал Ришельє. Свій час був дуже класний теж герой. Якщо б в нього було, ну, стати в нього все одно проти своїх колег більше. На війну без отхила теж непогано підійде за паразитів. І знімає всі усилення паразит кожного ходу і передає союзникам. Тому непогана карта. Тільки треба знайти її під свою команду. І ще її можна якось використовувати. Переходимо до магів. Вони так нагадую, що всі герої без костюмів. Бекі — це такий специфічний герой. Його треба вміти використовувати. І я думаю, він скоріш корисніший на другому заряді, але на другу заряду дуже важко зарядити, там потрібно дванадцять камінців, якщо не помиляюсь. Тому це під так специфічні команди треба підбирати.
І я просто не, не знаю, тому що і не бачу, як використовували, не цікавився їх і сам не маю. Тому переходимо далі. Вайшалі. Класний саппорт. Теж ще по статам, ну, краще, як за попередніх. На першому заряді і хілить, і атаку накидає, і очищає недуги. Це дуже непогано. І на, і в другому заряді забирає всі посилення ворогів. Та непогано ще йде е, урон піском. Якщо ви його вкачаєте в атаку, мов, повинен би був ще більший бути урон. І плюс ріже атаку. Це, а самі пасивки маги, ви самі знаєте, це пасивки маги, та самі знаєте, що є залежно на якому заряді, п'ятдесят відсотків на першому заряді, на сто відсотків на другому заряді, що він докине десять відсотків мани всім союзникам. Це пасивка маги. Каміла. Теж класна карта, тільки по статах, бачите, вона слабша. Але що перший, що другий заряд мани, дуже... Другий заряд неприємний, що скорочує здоров'я всіх ворогів і, і, і бронеріз. А перше, що хілить і овер ХП, і защиту накидає. Непогана карта, тільки щоб живучість трохи більше було, щоб було топ. Але ви, як знаєте, зараз виходять, ну, костюми на магів, тому якогось мало якихось саппортів, хіллерів, ну, ну то можна взяти. Але це, скоріше всього, для новачків, тому що, я думаю, на середніх гаражах вже там є набагато кращі хіли і саппорт. Тому дивіться на свій розгляд. Телоній. Взагалі, мені здається, безкорисна карта. То що відновлює сімдесят п'ять відсотків героїв і ближніх союзників. Ну, гаразд. Ну, вистачає зараз нових лікарів, що п'ятдесят відсотків лікують не, не, і всіх, і набагато краще і живучість. Тому я, я б не рекомендував брати. Безкорисний, мені здається, герой.
Надежда. Е, гарний герой. Тільки шкода, самі бачите, стати дуже просівши. Прийдеться підганяти під нього п'ятизірковий отряд, прокачувати на макс, щоб вона прожила. Але дуже класна, класний герой, герой підтримки. Бачив, що і дотепер його використовують. Щоб як костюм вийшов зловити, то вона получить друге дихання. Ну, я бачив без костюму, все одно її багато хто використовує, тому що дуже корисний, що перший заряд, що другий, як бачите. Тому я б рекомендував її брати. Тому давайте виберемо, кого би я вибрав на свій розгляд. Я б вибрав Скаргермара із-за його особого навика і пасивки. Ріже ману двадцять відсотків трьом. Та міткість мінус тридцять відсотків, це дуже деколи виручає. У Трагана, це якщо у вас немає фіолетового центра нормального на війну, якщо ви новачок, то він вам також підійде, тому що він дуже неприємний. Топ два Кардинал Ришельє із-за своїх паразитів та що він передає своїм союзникам кожне посилення, яке зняв. Не знаю, чи ну, топ три, топ два, не знаю, чи вона прорізає, але Констанцію би теж рекомендував. Інколи виручає своїм уклоненням. Все під е, атаку, яку ви вибрали, проти якої оборони ви йдете. Якщо там масовики, можуть особі навики вас спасти, уклонення вас спасти. Каміло в топ два точно прорізає із-за своїх навиків. І вона маг по пасивці. Тому рекомендував я б її в топ два, моя думка. Вайшалі теж на рівні з нею. І я так само думаю, що вона в топ два пролізає. Топ один це Надежда, звісно. З... І Араміс, тому що це дуже, мені здається, Араміс саме найкорисніший тут герой. Тому рекомендую в першу чергу брати його. А більшість героїв це все тільки на обмін душ, можна сказати. Ось такий огляд вийшов, тому пишіть свою думку. Е, вибачайте за якість е, оцінки, тому що я взагалі перший раз роблю такий обзор на відео. Тому буду покращуватись, навчатись і ви пишіть свої думки, приймаю як і критику, так і поздоровлення. І ще хотів вам одну річ сказати, зараз покажу. Я почав вести телеграм-канал. Тут, хто не бачив старе відео, попереднє, точніше відео, я прокачав свого альянсу Пантера на тридцять призивів та забрав гаранта. Тому, якщо вам буде цікавий такий контент, то пишіть коментарі свої, тому що якщо залежно, яка у вас кількість збереться, я візьму рандомайзер, виберу якогось переможця, і залежно від кількості людей, які будуть участвувати у розіграші, я виберу кількість е, е, призивів. Все залежить від вашої активності, тому підписуйтесь, пишіть свої думки, та хто має бажання, може підписатися на телеграм-канал, тому що я буду тут публікувати спочатку всі новини. Пробую вести ось такі новини, тому буду дуже, дуже вдячний, хто підпишеться. Та прикріплю посилання під відео. Ось такий огляд нової доски получився. Дякую за перегляд та до зустрічі.